Люба сім'я. Можливо, я і не часто буваю вдома, і не завжди встигаю приготувати смачну вечерю. Та скажу, як медична сестра за першою освітою, я хворію журналістикою. А як майбутній вчитель історії додам, вже стала частиною історії телеканалу «Прилуки». Спільно з командою розповідаємо про рідне місто
Прилуки заквітчені. Тут весна приймає особливо чарівну форму.
і стали голосом сусідніх громад.
Відтепер телеканал «Прилуки» мовить у Ніжині та Ніжинському районі. Сьогодні ми – інформаційний голос майже 30 громад нашого регіону.
За 9 місяців журналістської лихоманки підсумую основні симптоми. Журналіст – це той, хто не злякається особисто випробувати унікальний транспортний засіб.
Ось такий крутий багі власноруч створив прилучанин Дмитро. Треба отсюда туди знімати, щоб було так, як треба. Угу.
Журналіст, попри все, навіть за метіль добереться до роботи, паралельно знімаючи сюжет.
А з котрої ви вже сьогодні на роботі?
Другої.
З другої ночі?
Так.
Це той, хто не шкодує власного часу, адже в цій професії працюють 24 на 7, і робочий день журналіста може розпочатися навіть коли.
На годиннику 6:30, тож розпочинаємо свій робочий день з комунальним підприємством «Послуга». Щоранку, коли Прилуки лише прокидаються, працівники комунального підприємства «Послуга» вже працюють на вулицях нашого міста, аби зробити його чистішим.
Журналіст – це той, хто працює і в спеку, і в заметіль.
Поехали, давай быстрее, бо ти ж мерзнеш і я.
Користуючись нагодою, завжди милуємось красою природи.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» відкриває сезон збору березового соку разом з Олегом.
Якщо ви вважаєте райською квіткою троянду, то ви ще не бачили рододендрон.
Серед літнього тепла на тлі синього неба люпини розквітають яскравими квітами, які, наче палітра художника, розкидані по зеленому килиму.
Тримаємо в руках книги сучасних авторів
На поличках Прилуцької центральної міської бібліотеки вже зовсім скоро з'являться новинки української та зарубіжної літератури.
та перечитуємо старовинні артефакти. Бо я дам вам уста і премудрість, якій не зможуть ні перечити, ні протистояти всі, хто противиться вам. І навіть приміряємо на себе роль учителя, мовимо солов'їною і підказуємо правила української глядачам.
Мова – духовне багатство народу, тож говоримо українською мовою правильно.
Разом з рідним містом і всією Україною відзначаємо свята.
Щорічно в 3-4 травня Україна разом з усім світом одягає вишиванки.
День героїв започаткували у 1941 році.
В журналістиці вільного часу немає.
Універсальний журналіст, який знімає репортаж, готується до стендапу і ще й здає залік на сесії.
Дякую. І сесія.
А взагалі робота журналіста не важка. Ми робимо все з першого разу. Ну, майже.
Сьогодні ми дізнаємося.
Сережа, можна я отак увеличу і тобі дам? Українських націоналістів. Тоді не останавливай.
Ну, бери ж.
Оселилося подружжя лебедів.
Забулась?
Для кожного журналіста честь спілкуватися зі своїми захисниками і тиснути руку тим, хто допомагає нашим котикам. Радіємо успіхам та посмішкам інших.
Кому присвячуєте вашу перемогу?
Плачемо разом з тими, хто втратив рідних. І, як і всі, чекаємо на перемогу.
Скажи, будь ласка, яка в тебе є найбільша мрія?
Напевно, одна на всіх, щоб ми перемогли.